Здорове травлення – ключ до успішного вирощування телят з високою масою тіла.
Eine gesunde Verdauung ist Grundlage für starke Kälber mit hohem Gewicht.
Саме для цього необхідна колонізація кишківника стабільною кишковою флорою, яка в основному складається з молочнокислих бактерій.
Dazu bietet sich eine Besiedlung des Darms mit einer gesunden Darmflora, die hauptsächlich aus Milchsäure Insbesondere in Stressphasen, beispielsweise beim Umstallen, einer Fütter- oder Tränkumstellung, beim Absetzen und bei erhöhtem Krankheitsdruck wirken eine stabile Darmflora das Risiko Verdauungsstörungen zu verringern.
Стабільна кишкова флора, в свою чергу, допомагає знизити ризик розладів травлення, особливо в стресові періоди життя теляти, наприклад, в такі як зміна загону, раціону харчування, питного режиму або під час відлучення від материнського молока чи активного перебігу хвороби.
Genau hier setzt die neue KALBI ProTab an.
Тут на допомогу приходить новий препарат KALBI PRO TAB.
In der Brausetablette ist eine besonders hohe Konzentration an Milchsäurebakterien im Wirkstoffkomplex Provita L E enthalten.
Шипучі таблетки, що містять особливо високу концентрацію молочнокислих бактерій у комплексі активних інгредієнтів Provita L E.
Man spricht von einem Superdosing.
Мова йде про супердозування. Чим більше молочнокислих бактерій колонізує стінку кишківника, тим важче патогенним мікробам прикріпитися до цієї стінки і розмножитися.
Je mehr Milchsäurebakterien die Darmwand besiedelt, desto schwieriger ist es für krankmachende Keime, sich an die Darmwand anzuheften und sich zu vermehren.
Надзвичайно легкий спосіб застосування дозволяє при необхідності вирахувати індивідуальну дозу препарату для кожної тварини окремо.
Die extrem einfache Handhabung ermöglicht bei Bedarf eine tierindividuelle Zuteilung. Füllen Sie die M A T oder Vollmilchtränke wie gewohnt in den Eimer und geben Sie dann einfach eine Kalbi ProTab Tablette hinzu.
Наповніть відро, як зазвичай, молоком або його замінником, потім просто додайте до нього таблетку KALBI PRO TAB. Вона з легким шипінням розчиняється в молоці, і теля без зусиль проковтує препарат під час пиття.
Kalbi ProTab löst sich dann leicht sprudelnd in der Milch auf und wird vom Kalb mit dem Trinker aufgenommen.
Дослідження, що проводилися на фермі в Гют-Хюльсенберзі, показали, що разова доза KALBI PRO TAB через шість днів після її введення призводить в порівнянні з контрольним показником до одна ціла чотири десятикратного підвищення концентрації молочнокислих бактерій в екскрементах тварин.
Auf Gut Hülsberg haben umfangreiche Studien gezeigt, dass die einmalige Gabe von KALBI ProTab sechs Tage nach der Verabreichung im Vergleich zur Kontrolle zu einer eins Komma vier-fach höheren Konzentration an Milchsäurebakterien im Kot sechzehn Tage nach der Gabe haben die Milchsäurebakterien eine deutliche Verdrängung auf pathogene Erreger wie E.
А вже через сімнадцять днів після введення молочнокислі бактерії активно витісняють такий патоген, як кишкова паличка, відповідно чого її концентрація в екскрементах знижується в рази.
coli, deren Konzentration im Kot um ein Vielfaches reduziert.
Тому ми рекомендуємо вводити KALBI PRO TAB за кілька днів до переведення тварини в інший загін або за декілька днів перед введенням нового раціону харчування.
Wir empfehlen daher, KALBI ProTab einige Tage beispielsweise vor dem Gruppen- oder Futterwechsel zu verabreichen.
Препарат KALBI PRO TAB гарантує гнучкий та індивідуальний підхід в застосуванні.
KALBI ProTab kann individuell und flexibel für Ihre Kälberaufzucht eingesetzt werden.
Зверніться до свого консультанта компанії Шауманн щодо розробки оптимальної концепції застосування нашого продукту на вашому підприємстві.
Fragen Sie Ihren Fachberater nach dem optimalen Konzept für Ihren Betrieb.
Бажаємо подальших успіхів в розведенні тварин.
Wir wünschen Ihnen weiterhin viel Erfolg im Stall.